Так, громадо, привіт, ми з України. Так, поїхав мій студент обдисковувати поля. Треную Колю. Так, зараз подивимося, що тут на полі у нас робиться. Бо вчора вже треба все зачистити, позаробляти. Бо жара капець. Ну, це трошки північний вітер ці дні, трошки легше, а то було ж взагалі жесть. Кукуруза горіла, соя, <laughs> не знаю, що там з тою соєю, забризкав. Наче поживішала, ну за день нічого не поймеш. Так, що в нас тут виходить? Оце поле по ріпака. Бачите, це стерня тут. Це де я підсіяв, бо тут би ріпака взагалі не було. Де ми використали, я ж говорив, ці розгортачі на атрії. Воно сходи, все вийшло, все нормально вийшло. Тільки цей, земля була розкрита, і ріпак той фактично п'ятдесят, шістдесят, сімдесят відсотків, коротше, випало його містами, латками такими. І щоб не залишати ґрунт, я тут підсіяв. п'ятдесят чи сорок чи п'ятдесят, не пам'ятаю, ну щось десь тако там виставив, примерно плюс-мінус. Знаю, що півсотні кілограм десь. І цей. І оце підсіяв тут. Насипало тут дві повнющі машини, два гектара. Два гектара підсіяли, дві повнющі машини. Так. Що? Оце в нас тут горіхи, ось полоска, зараз треба буде віддискувати. Ну, тут я не віддискую, бо тут треба їхати внимательно дивитися, чувствувати габарит, щоб віддискувати. Бо поки ми піднімуться ці горіхи наші. Це ті ж, кстати, що ми зимою тут садили. Горіхи. Так, земля, що виходить? Надо, надо закривати землю максимально рештками, бо ось таке, де печеться земля, там і цей рік я бачу, де відкрито, там уже земля здалося. Класика теж так само. Думаєте, що це я на все спостерігаю, що. А де закрита земля отакого була, що бачите, скільки так решток. Кукуруза зараз росте, і взагалі вона, звісно, зараз у фазі відстає. Ну, вологи там ще хватає, я копав лопатою, земля прохладна, волога, і не страдає взагалі кукуруза, виходить. Що... І ще така стратегія на цей рік, треба буде більше сіяти е, на зиму. Зиму, ну, на, е, озимих культур, тобто це ріпак, пшениця, ячмінь озимий, зимуючий горох, що там у нас є ще? Ну, підкажіть, моя ще яка культура зимуюча є. Цей, десь поїхав, поїхав мій студент.
Зимуючи, коротше, от пішла така тенденція, що цей, що вже вологи, це кожен рік. У нас, не, не пам'ятаю, що був чітко вологий, вологий рік. Або в началі весни засуха, або літом засуха. Ну, як оце ось сорок днів не було дощу. Що воно? Це фактично ріпак оцей виріс без дощу. І це стратегія, щоб користуватися зимовою вологою. Тобто ці культури, які сіються на зиму, вони, ну, із запасів зимової вологи дають ще якийсь більш-менш урожай. Ну що, ріпак, в принципі, я ж кажу, двадцять п'ять тут насипав, якщо по кругу взяти, отам поле, воно випало, воно видно, де воно, бачите, зелені латки. Ну тут, якщо по полі подивитися, оце де амброзія, це повипадав ріпак. В принципі, ну, як, рентабельно насипав, що, вже кошти є з ріпака, ну, здали його і все. Оце тільки що проблема, звісно, була з технологією, ну це, це вже зависить від, від, від хазяїна, який володіє технологією вирощування, чи не володіє, і як повезе. Я ж кажу, що тут теж таке вийшло з тим ріпаком, що посіяли, хто знає, що отаке ось посій, ну то есть отаке. Ось тут, бачите, вириваю ще мокра земля. Ну, корінь в мокрій землі. Що треба було сіяти, не розгортати. Де не розгорнули, маса, ріпак, взагалі чіткий був. Там, де по ячменю озимому, там взагалі без питань. Саме краще перетерпів жару. Ну, той рік, як посіяли, пішла жара. Фактично, скільки тоді, два з половиною, по-моєму, почти місяця до... Коротше, аж зимою ото дощ пішов. Коли пшениця зійшла, так само тоді ріпак отклигав і почав рости. А так він сидів в ано-, сидів в анабіозі. І де було більш-менш решток, там ще якась волога була, якийсь... Ну, коротше, він стартонув. А тут, де розгорнув я, це якраз я розгорнув по кругу. Ось, бачите, це по кругу, скільки я обсіяв. Щас зайдемо. А ну ось ж по кругу. Ось по кругу. О, а сюди вже пішли рядки сюди. І отут, то де, де ось він, навіть тут бадель такий, ну, чіткий, зелений. Ще, ну, вегетував. А де отут, то розгорнута, і він туди тонший, худіший. І факт тому, що края були зелені. Тут уже, ну, равномірно підспів, а края, края цей.
Що таке цікаве, повезли. Так, а края були зелені, то ми не могли його скосити. І ще ж гібрид попався, що по краю ми посіяли актріс цей, а посередині діактріс. І пізній гібрид по краю попався. Хто знав. Значить, там нічого такого страшного не було написано, скільки він там днів, примерно плюс-мінус вегетація була, а різниця дуже велика. Днів десять. Коротше, ми його за п'ятим чи яким там заходом скосили. Приїде, попробуємо мокре, приїде, попробуємо мокре. Так що стратегія на цей рік така, що сіять треба більше на зиму і більше таких культур. Оце ось, дивіться, поле, бачите, воно закрите і воно буде стояти з такою масою. Що бачите, яка маса тут. Це його ще, я ж кажу, ріпак непогано. Ну, отут фактично тридцятку сипав. Де, де цей, де, ну, де не випав. А тут, там до двадцяти сипав. Ну, коротше, поле по кругу двадцять п'ять може й вийшло. Ну, десь должно було вийти. Там, де по цьому, по зимовому ячменю, то там тридцятка легко. Тридцятку там, там поле все рівне стояло, як ми вже його ще скосили до начала збирання пшениці. А тут скосили, фактично пшеницю покосили, аж тут скосили ріпак. І то ще треба було ждати, бо ну, ще я вам показував, як забивалася наклонка. Так, зараз тут обдискуємо ці горіхи. Ну, я ж хочу тут, щоб оце наші тут паї, вже мої, ну як мої з, з кумом, то цей. Хочемо тут то виростити таку посадку, щоб тут було затишок і, ну, щоб була якась, було класно. Так, де ж горіхи? Тут я бачу, ясенки тільки понаростали. Ясенки, ну ясенки хай ростуть, на дрова попиляємо. Ну десь тут горіхи були. Десь тут ясенки. А, воно вже пішли горіхи. Ми тут зимою підсаджували, ну не знаю. Він буває, горіх пробивається на другий чи на третій рік. Ага. Щось я їх не бачу. А, ось о. Ось о, блін, засох. Ось о горіх. Засох. Погано йому тут, звісно, воно горіх. Ну, Ну це тут ми недавно посадили, років два, років може три чи чотири, до, до війни, звісно, ось дивіться. Та він тут взагалі, бачите, як капець. О, ну, та вже пішли горіхи. І ми тут ще попідсаджували. Ну, якось так інтересно, горіх. А ось ж тут багато горішків. А ось о, дивіться, це, ну, ті, що ми садили, дивіться. Ось о він, дивіться. О. Ось бачите, горішок. Зараз я обдискую, тут їх треба буде поближче взяти. Ми їх освободимо трохи від цих бур'янів. Ну, горіхи вже пішли, ось бачите. Ну, прорвуться. Ось о горіх, одно горіх, вже пішли. Ну, це їм тут два-три роки, як. чотири, хай чотири роки цьому горіхові. І тут він же, бачите, як центральний, центральний засох, пішло з кореня, ну він покамість, покамість довго це стартує. Тут ось горіх, ось. Ось бачите, ось звершок засох, він пішов. Ну. Так, ну що, стратегію поняли, чи я, якою стратегію я, це я так вже як шишки набив і поняв, що де хороший покров, покров, де хороше вологонакопичення, щас, там кукуруза, ну буде огляд полів, соняшник, просто щас балдіє. Одне скажу, що в принципі все чудово. Блін, ну це, звісно, цей рік з, бло, з цим, з блохою, з цими кліщами, просто жесть. Воно скрізь і на класіки, і в мене, і де, ну, цих кліщів повно. Що кліщі, звісно, дають жари. Так, Коля їде. А так, в принципі, дивлюся, може ж дождеться доща. Ну, взагалі, ну утіл чим ще хороший, що він культури на ньому можуть дождатися доща. Класика вже засихає, вже все. Вже повністю там. А на нулю ще влага є, воно ще терпить, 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 недільки дві. Ще є у нього фора на класики. Я ж кажу, що і соняшники, все, в принципі, цей рік. Ну, огляд буде, побачимо. Так що, оце замітив, де саме класна рештки. І фактично, що зараз воно буде стояти півроку. Земля не тронута, закрита. Вся волога та остаточна, як казав, остаточна вологість, саме головне. До цього врожаю по-любому якась вологість осталася. Зараз класики що роблять? Дискують. Що це таке диски? Це вони повністю в пиль перетирають верхній слой і Сонце таке якось ось зараз пече, як сковорода. Воно все висохло на метр туди вглиб. І все. І я ж кажу, я дивлюся зараз по класіки, блін, соняшники просто жах. І кукурузи так само. І десь плюс щось менш, ну, дуже страдає. Класика зараз. Так що. Так, Коля прёт. От дискуємо, щоб. Та от посадки буває, ж кажу, що мало, мало ли що там. Що поло пола зараз. І вечором треба буде це все зачистити. Сьогодні ночі поїду. Вчора зачищав по горохові, тут це все треба буде зачистити. М, Чисто, ну, є тако десь дивишся. Там, там, десь ось. Де, коротше, де були пліщі, там, виходить, такі ганжі. Так, ну що, буду завершати відео. Коля приїхав. Бо хай їде сюди, зараз тут горіхи ці зачистимо. Та й. Так що така стратегія. На зиму більше сіять, будемо більше половини сіять зимуючих культур, щоб у нас було користатися треба зимовою вологою. Оце такий мій висновок на цей рік. Зимовою вологою. І тоді будуть якісь урожаї. Так, ну що, всім пока. Поїхав я. О.